Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав, аби погратися з вами. Чи хочете ви погратися з зайчиком-грайликом? Я думаю, що так. Погляньте, дітки, а що це зайчик несе в лапках? Яблуко. Яблуко – це фрукт чи овоч? Фрукт, вірно. А де він росте? На дереві. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Яблуня, вірно, малята. А тепер пригадайте та скажіть, як називається місце, де ростуть багато фруктових дерев? Це фруктовий сад, вірно, мої любі. Погляньте, які смаколики назбирав зайчик-грайлик. Так це ж ягоди. Ми з вами знаємо, що фрукти ростуть на деревах. А де ж ростуть ягоди? На кущі. Малята, а чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато кущів з ягодами? Це ягідник, вірно. А які ягоди там можуть рости? Малина, смородина, ожина, агрус, порічка. А давайте разом їх опишемо. Ягоди які? Маленькі, яскраві, запашні, соковиті, солодкі. А наш зайчик-грайлик полюбляє не тільки ягоди та фрукти, а й соки з них. Він вирішив показати найулюбленіший свій сік. Сік з яблук. Як він називається? Яблучний. А сік з полуниці яку має назву? Полуничний. Сік з вишні яку має назву? Вишневий. Яку ж має назву сік з персика? Персиковий. А тепер назвіть їх самостійно. Чудова робота, малята! Скажіть, а ви полюбляєте фруктові та ягідні соки? Зайчик їх просто обожнює і говорить, що вони такі смачні та корисні, що за вуха не відтянеш. Малята, як ви розумієте цей вислів?
Так, це означає, що дуже смачно. Діти, Грайлику дуже сподобалося з вами гратися. Він вам дякує за чудову роботу і просить намалювати свій улюблений фруктовий та ягідний сік. Чекаємо на ваші малюнки в коментарях до цього відео. До нових зустрічей!